У віці 88 років наступного дня після Пасхи помер папа римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані.
La lotta a tutto campo contro gli abusi di minori nel campo sessuale.
Понтифіка не стало о 7:35 ранку. Як зазначили в офіційній заяві, цитую, з величезною вдячністю за його приклад як справжнього учня Господа Ісуса ми вручаємо душу папи Франциска нескінченній милосердній любові Бога.
Di pregare per buon pranzo e arrivederci.
Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, провів в лікарні близько місяця. Вже тоді з'являлася інформація, що він може піти у відставку за станом здоров'я. Утім, Франциск таки подолав недугу, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною. А напередодні в нього також був віцепрезидент США Джей Ді Венс. Фактично той і став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа привітати вірян із Воскресінням Господнім і востаннє виголосити промову з балкона базиліки Святого Петра в Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав у колісному кріслі, встиг сказати лише кілька фраз. Основну ж частину промови зачитував представник духовництва. Згадали у зверненні і про війну в Україні. Ну а після понтифіка провезли площею. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлята для благословення. А послухаймо зараз останні публічні слова папи римського Франциска.
Cari fratelli,
Дорогі браття і сестри, з Великоднем!
buona Pasqua.
Я прошу церемоніейстра прочитати повідомлення.
Sono vicino alle sofferenze dei cristiani in Palestina e in Israele, così come a tutto il popolo israeliano e a tutto il popolo palestinese.
Я висловлюю свою близькість до страждань християн у Палестині та Ізраїлі, а також до всього ізраїльського народу та палестинського народу. Зростання антисемітизму в усьому світі викликає занепокоєння.
Preoccupa il crescente clima di antisemitismo che si va diffondendo in tutto il mondo.
Водночас, я думаю про народ Гази, зокрема про християнську спільноту, де жахливий конфлікт продовжує спричиняти смерть і руйнування, а також створює драматичну та плачевну гуманітарну ситуацію.
In pari tempo il mio pensiero va alla popolazione e in modo particolare alla comunità cristiana di Gaza, dove il terribile conflitto continua a generare morte e distruzione e a provocare una drammatica, ignobile situazione umanitaria.
Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру та заохочує всі залучені сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру.
І вже стало відомо, де відбудеться поховання Папи Римського. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Понтифік заздалегідь підготувався до цього етапу і заповів зробити скромнішу процедуру прощання. Хоча зазвичай все відбувається дуже врочисто. Вперше за понад століття очільника католицької церкви поховають за межами Ватикану. Попередніх понтифіків ховали в трьох укладених одна в одну трунах із кипарису, свинцю та дуба. А так от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. Також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра.
Замість цього тіло лишатиметься всередині труни із відкритою кришкою. Коли саме відбудеться поховання, ще невідомо. Точну дату мають обрати кардинали. Ну і варто зазначити, що Франциск став першим папою за останні 20 років, який помер, перебуваючи на своїй посаді. Попередній понтифік Бенедикт XVI зрікся престолу за станом здоров'я, пішов із життя у віці 95 років вже у 2022-му. Усе його життя було присвячене служінню Богу та церкві. Йдеться в офіційній заяві Ватикану про смерть Папи Римського. Його не стало сьогодні вранці. Понтифік, який змінив Рим і католицьку церкву, а так про Франциска пишуть світові видання. Він намагався підтримувати Україну як жертву агресії, але саме із ним пов'язано багато скандалів через його прагнення виправдати і Росію. Чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці.
Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки ТСН Наталі Нагорної, з папою Римським. 2 роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий 2023-го. На той час уже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю у 22-му році.
Eli, Eli, lama sabachthani, my God, why have you forsaken me in the Russian
І після того, як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації, Ватикан дав нести хреста двом біженкам разом – українці і росіянці.
13th station, Jesus dies on the cross.
А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні 2023-го він засуджував постачання зброї до України, а в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно.
Vorrei sottolineare una cosa. Avete visto la quantità di bambini?
Геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли 13 березня 2013 року з труби апостольського палацу повалив
Дивіться, білий дим! Білий дим! Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно просто, я сама не вірю.
Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти, те, що ми дізналися, і от воно сталося. Такий
Хорхе Маріо Бергольо – ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули «Хабемус папам» або ж «Маємо папу». Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. Архієпископ із Буенос-Айреса, єзуїт Бергольо, бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих – Франциска. Перший в історії папа з Південної Америки, перший в історії папа неєвропейського походження, перший в історії папа-єзуїт і Франциском стає першим. Протягом 12 років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння public relations задовго до появи цього терміну, він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів.
Та на відміну від свого попередника Бенедикта XVI, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. За його життя серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікові наче легше. Виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян із Великоднем. Але сьогодні, у Великодній понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало.
Carissimi fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска.
con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco
Сьогодні о 7:35 ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому отця.
Що тепер? Як завжди, 2,5 сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті стрічці з саме такою назвою «Конклав». Як заведено ще з 16 століття, кардиналів закривають у Сикстинській капеллі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна Слісарчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.